Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно студія Марвел вперше показала трейлер до майбутнього анімаційного серіалу Люди Ікс дев'яносто сім, який наповнений цікавими деталями. Трейлер підтверджує, що шоу розпочнеться там, де закінчився оригінальний серіал про Людей Ікс, незабаром після смерті Чарльза Ксав'єра. Однак він також дає цікаві підсказки про те, чого можна очікувати від таких персонажів, як Циклоп, Росомаха та Джин Грей. Тому у цьому відео я поясню найцікавіші моменти трейлеру. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Професор Ікс залишив усе Магнето після своєї смерті. Мультсеріал Людей Ікс завершився тим, що Чарльз Ксав'єр отримав серйозні травми. Єдиний спосіб врятувати його – відправити його в космос разом з імператрицею Ліландрою з імперії Шиар. Цей трейлер показує уривки з цієї оригінальної кінцівки. Найбільший натяк на долю професора Ікс походить від появи його останньої волі та заповіту. Не показано, чи дійсно Чарльз мертвий, чи лише припускають, що він мертвий, але показано шокуючий зміст його заповіту. Ксав'єр, очевидно, залишив усе Магнето. Це обіцяє суттєво порушити статус-кво серіалу, і буде цікаво побачити, чи повернеться колись Ксав'єр і що тим часом робитиме Магнето. Люди Ікс дев'яносто сім матимуть певний зв'язок із ширшим всесвітом Марвел. На одному з кадрів трейлера можна побачити журнал Daily Bugle. Хоча основний заголовок стосується показу мод мутантів, деякі дрібніші деталі підтверджують, що Людина-павук існує у світі серіалу. У верхньому лівому куті газети написано, чи є Людина-павук мутантом, а у верхньому правому куті показано кілька фотографій Пітера Паркера. Раніше, коли виходили анімаційні серіали Людини-павука та Людей Ікс, то вони перетинались. Ця газета може бути просто великодкою або натяком на можливу появу Людини-павука в Людях Ікс дев'яносто сім. У будь-якому випадку це підтверджує, що в реальності серіалу все ще існує більше героїв Марвел. Люди Ікс дев'яносто сім зберігають культову пісню оригінального серіалу. Ближче до кінця трейлера з'являється логотип Людей Ікс дев'яносто сім у супроводі рифу з оригінальної пісні. Головна пісня з оригінального серіалу була культовою, тому приємно чути, що Марвел збереже її для нового проєкту. Це допоможе зробити шоу схожим на одну цілісну розповідь, незважаючи на те, що між ними виникла ціла прірва. Джин Грей вагітна. Вагітність Джин Грей є новиною не тільки для мультфільму Люди Ікс, але й для всього світу Марвел. У головному всесвіті Джин Грей ніколи не було біологічних дітей у коміксах, а це означає, що це абсолютно нова територія для персонажа серіалу. Якщо Джин народить у якийсь момент під час цього серіалу, то це може означати появу нового персонажа у світі Людей Ікс, який не має попередньої історії в коміксах, але у паралельних всесвітах у Джин Грей все ще є діти.
Рейчел Грей Саммерс, майбутня дочка альтернативної реальності Скотта Саммерса та Джин Грей Саммерс, яка знаходиться на землі вісімсот одинадцять. Натан Саммерс, або більше відомий як Кейбл, якого ми вже бачили у другому фільмі Дедпула, це син Скотта Саммерса та Медлін Прайор, клон Джин Грей. Людина Ікс, створена містером Сіністром з Д Н К Джин Грей і Скотта Саммерса. Люди Ікс дев'яносто сім стануть першим шоу з новим банером. Marvel Studios нещодавно створили банер Marvel Spotlight для контенту ка ве ем, який працює без особливих знань про ширший всесвіт. Ну а тепер Marvel також створив банер Marvel Animation. Хоча Люди Ікс дев'яносто сім не перший анімаційний серіал Marvel, він перший, який має цей банер. Винахід нового логотипу спеціально для анімаційних проєктів може означати, що Marvel готується випустити ще більше анімаційного контенту найближчим часом. Можливо, інше шоу, такі як мультсеріал про Людину-павука дев'яносто четвертого року, міг би отримати таке ж відродження. Гала-концерт «Пекельний вогонь» існує в Людях Ікс дев'яносто сім. Журнал Daily Bugle у трейлері мав багато відкриттів за свій короткий час на екрані. У верхній правій частині газети згадується гала-концерт «Пекельний вогонь», подія, яка відбувається в коміксах Марвел, але ця подія відбулась досить нещодавно, щоб з'явитися в оригінальному шоу. Гала – це щорічна подія в коміксах, яка часто сигналізує про великі зміни в усіх книгах про людей Ікс. Гала-концерт пекельного вогню відбувається на острові Кракоа, живому острові, який став незалежною нацією для мутантів у коміксах. Щороку Кракоа дозволяє немутантам відвідувати культуру мутантів на гала-вечері пекельного вогню. Поки що не зрозуміло, чи відбудеться гала у Людях Ікс дев'яносто сім, чи це просто орієнтир для фанатів коміксів. Циклоп виконує роль професора Ікс. Незалежно від того, чи Чарльз Ксав'єр мертвий, чи все ще в космосі, трейлер чітко показує, що його немає поруч, принаймні частини шоу. За його відсутності здається, що Циклоп став тим, хто займе його місце. Хоча Циклоп завжди був лідером команди, у трейлері показано, як він вимовляє класичну фразу професора Ікс «To me, my X-Men».
To me, my X-Men.
Це означає, що Скотт Саммерс візьме на себе більше обов'язків Ксав'єра, поки його немає. Оновлена анімація зберігає оригінальне відчуття Людей Ікс. Оригінальний мультсеріал чудово впорався з імітацією персонажів із коміксів, які вийшли на екран. Лінії персонажів подібні до коміксів, а кольори яскраві та живі. Хоча анімація Людей Ікс дев'яносто сім дещо оновлена в порівнянні з оригінальною серією, вона добре зробила свою роботу, зберігши відчуття оригінального шоу. Подібно до збереження тієї самої музичної композиції, узгоджене візуальне оформлення допоможе зробити шоу справді схожим на продовження, а не на щось нове.
До кількох ветеранів акторів озвучування приєдналися новачки франшизи. Озвучка Людей Ікс дев'яносто сім складається з цікавого поєднання талантів, які повернулися з оригінального серіалу, і новачків франшизи. Хоча більшість акторів було оголошено ще до трейлера, почувши голоси, можна зрозуміти, як звучатиме кожен у серіалі. Актори для Росомахи, Роуг Звіра, Містера Сіністра та Шторм ті ж самі, а нові таланти озвучують Джин Грей, Джубілі, Гамбіта і Магнето. У новому проєкті Магнето виглядає по-новому. У трейлері Магнето виглядає трохи інакше, ніж раніше в оригінальній серії. Його м'язова статура трохи менша, ніж у попередньому втіленні. Можливо, це означає, що Магнето не бореться так багато, як раніше. Його стрункіша статура та костюм замість звичайного костюма можуть означати, що він планує спробувати замінити професора Ікс, коли він успадкував усі речі Чарльза. Це може викликати цікавий конфлікт між ним і Циклопом. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.